День Restad на YouTube каналі. Давайте побачимо, чи зайде відео, чи ні. Зараз ви побачите, в принципі, чим ми займаємось і як проходить, приблизно проходить фестиваль. Приїхали на Taryan Towers. Тут ми займались малярними процесами, здали перший етап і будемо переходити на другий. Другий етап — це фарбування. Чому у нас пауза? Планується монтаж паркету, планується вкладання керамограніту в санвузлах і планується монтаж МДФ панелі. Які нюанси, зараз я приїхав на об'єкт, які нюанси я тут зафіксував, які обов'язково необхідно справити. Я вам показую. По-перше, ось такі засрані підрозетники бути не мають. Все це чиститься, вимивається, навіть кабеля необхідно почистити від шпаклівки. Профіль під LED-підсвітку. Він в шпаклівці. Його необхідно що? Помити. Далі йдемо. Бачу, це технічний брак, катастрофічного нічого немає. Ось ви бачите запіл. Це коли жирафом ти шліфував, таке може бути технічно, він просто зарізався ось таким чином. Така ж історія у нас з LED-підсвіткою тут. Така ж історія. Тут є кабеля. Зараз задача попросити електриків, щоб вони вже змонтували LED-підсвітку. І ці кабеля свої вони, виходить, вже заховають і необхідно буде задефектувати. Ось такі моменти. Все це дивимося, все це контролюємо, все це має бути дуже культурно. Зараз ми з вами поїдемо далі на наступний проєкт. Я вам все покажу, які нюанси бувають, з чим контролюємо і яка вартість малярних робіт на сьогодні.